Секретна авіаугода. Навіщо США списані літаки Казахстану?
Там щось 110 чи 120 літаків.
Чому уряди обох країн приховують деталі?
Хтось їх придбав через офшорні компанії.
Можливо, остерігаються реакції Кремля? Та хто кінцевий бенефіціар оборудки? Ви будете здивовані.
Частина цих запчастин може бути використана.
Факти тижня провели власне розслідування. США через офшорні компанії придбали 81 списаний літак у Казахстану. Така інформація днями розлетілася мережею. Гучний заголовок, чи не так? Але якщо це правда, покупка дуже дивна. На озброєнні американців немає радянської техніки, про неї штатам вже все давно відомо. Ми спробуємо встановити, хто насправді купив старі міги та Су. Для цього перенесемося до Казахстану. Військовий аеродром Жетиген. Тут зберігаються радянські міги та Су. Цим літакам по 40-50 років. Вони вже вичерпали свій ресурс.
Це не робоча і не бойова авіація, це просто, ну, заржавілі, дуже старі, тобто це просто от як мотлох, так, тобто, грубо кажучи, металобрухт.
Торік «Казспецекспорт», це такий собі казахський воєнторг, виставив на продаж 117 списаних радянських літаків. 80 з них знаходяться саме на Жетигені. Та кому потрібно стільки неробочих машин? І що з ними робити?
Якщо була б кількість там 2-3 машини, там 5 машин, ну, може, музейні експонати, знаєте, там може якийсь там розважальний центр. А там же ж велика кількість, там щось 110 чи 120 літаків.
Казахи бажали отримати за техніку мільярд тенге. У перерахунку це майже 2,5 мільйони доларів.
Більша проблема – це їх доставити, ніж сама вартість цього всього.
Та мали до покупця вимогу.
В тендері на 23 рік передбачалося, що ці літаки мають бути фактично утилізовані на території самих військових частин, де вони зберігаються. Тобто фактично мова йшла про те, що ці літаки мали на цих частинах бути там повністю розібрані і там якимось чином звідти вивезені.
Тому не дивно, що покупця шукали півроку і таки знайшли.
Хтось їх придбав через офшорні компанії, і тут можна тільки здогадуватись, хто це був. Це абсолютно не великовартісна угода, і тобто суми, про які там, так би мовити, з точки зору оцінки того, що продається, так, то це навіть посильно нашим волонтерським фондам.
Та мережею почали ширитися чутки, що це угода казахів з американцями.
За останні 2,5 роки США не вперше купувала різну радянську стару техніку в тих чи інших країнах колишнього або Радянського Союзу, або так званого Варшавського блоку, і, в принципі, передавала її у вигляді допомоги Україні.
Але якщо навіть припустити, що це дійсно так, навіщо приховувати деталі угоди? Можливо, через те, що офіційний Казахстан не хоче псувати стосунки з Росією? Наші експерти у це не вірять.
Для росіян Ну, тобто воно не становить ніякої там особливої ні загрози, ні інтересу, тому що, ну, дуже, дуже станом на зараз не дуже зрозуміло, що взагалі можна з цієї покупки отримати. І я переконаний, що росіяни давно бачили те, що Казахстан виставив на продаж цей металобрухт, і оскільки вони не реагували, і навіть зараз вони теж на це не реагують, то вони в цьому не бачать жодної цінності і загрози для себе.
Добре, а чому тоді Штати придбали стару техніку?
Бачимо загалом весь спектр цієї радянської техніки, тобто це і літаки-винищувачі, штурмовики, літаки-бомбардувальники тощо. Ось, і більша частина цих типів літаків, вона на сьогоднішній день також перебуває на озброєнні Сил оборони України. Тобто теоретично, звісно, існує можливість, що частина цих запчастин може бути використана для передачі у вигляді допомоги Україні.
Практика авіаційного канібалізму, коли один літак стає донором деталей для іншого, не нова.
Звісно, мова там не про електроніку, тощо, а в першу чергу про різні механічні системи, елементи обшивки або корпуси літаків, тощо, які, в принципі, слабо їх якості втрачаються навіть при поганих умовах зберігання.
Та навіть фюзеляж літака теж може бути корисним в умовах війни.
Як фальш-цілі, тому що насправді останні місяці росіяни дуже активно атакують саме наші аеродроми. І таким чином їх теж можна вводити в оману, їхні там розвіддрони, все, коли на аеродромі стоїть літак, він не робочий, і, ну, він для них є ціллю, а насправді нормальний літак таким чином врятований.
Втім, є інша версія. У вузлах та компонентах літаків використовуються дефіцитні метали, постачальником яких була Росія.
В умовах накладення санкцій, наприклад, на різні галузі Російської Федерації, в світі існує певний дефіцит доступу до титану. Тому, в принципі, це один із елементів, який також може мати місце.
Та чи дійсно саме Сполучені Штати є реальними покупцями?
Ми поки що не маємо жодних підтверджень, насправді це просто допущення анонімні, що це були Сполучені Штати, тому що ця якби угода, вона завершена з офшорними компаніями. От, тому не факт, що це були Сполучені Штати Америки.
Тоді виникає питання, а чи дійсно ці літаки призначалися для України?
Тут на думку спадає, що скоріш Україна – це прикриття. Може і таке бути. Розумієте? Тому що Америка ж діє не тільки там на Україні, не тільки в Європі, вони ж діють і там фактично по всій земній кулі.
Звісно, у цій каламутній історії більше питань, ніж відповідей. І як би там не було, зараз в Україні від західних партнерів більше чекають на зовсім інші літаки: шведський «Гріпен», французький «Рафаль» та, звісно, американський F-16. Сергій Вендін, «Факти тижня».